Місника зі мною сьогодні.
А, Лола.
Ролик ми що будемо сьогодні робити? Яка частина третя? Чого?
Визволення. Це наскоки. Скоки, коки, коки. Де хто прийшов?
Не знаю.
Коротше,
То як серіал називається?
Серіал називається «Визволення села. Селянин». Коротше, допомога, коротше, друга частина наскока. А, тобі, наскільки мені здається, треба тобі переспати. І наскоки на вихід. Вбивати їх там.
Да, де у мене динаміти?
Де хоч. Тобі треба діаміта зробити. Подивися, як діаміт робить.
Ну, кстати, випадають. Динаміт дуже тяжко, мені треба прийдеться 100 тисяч кріперів вбити.
А в їх, може, там є, не було динаміту. Коли тобі потрапить туди, в той замок.
Який?
Ох, поблизу монстрів.
Так, я краще піду.
Ну то візьми, дивися, візьми то ліжко, завеси наверх, переспи там. Той наскок. Ого, а що це там стільки стріл? Прикинь. От так тобі. Туп. Скільки один моб ще остався. Не трать на цих зомбі. А цей ходить собі як. З ким? Дивись, вони общаються. А той що? А де той наскок? Іди переспи поки наскока. І тобі треба йти цей. Туди щось робити, бо це буде безкінечно, ти ніколи не врятуєш цих.
Місника дуже гарно улибається.
Ой, це що?
Де? Що? А що, що?
Тебе смайлик.
Смайлик? Я думала, що в мене в очах смайлик. Бебех. Чого ти вилізла на цей перед? Іди, іди воюй.
Тож я шукаю його.
То сповзи, ти не там застрягнеш.
Ні, я просто хочу знайти, де він. Я його готово вб'ю. Але
Тебе вже стріли кінчаються.
зараз подивлюсь, скільки.
21 стріл.
Де ти їх бачиш?
Ось. А як прийде той буйвол, то тобі не буде з чим цей. Мечом ти точно не прибереш.
Мечом я його можу.
Спускайся вниз. О, нарешті.
Ти. Його.
О, що О,
О, все. Yes.
зомбі вбивав.
Наскок.
Та я ж тобі кажу. Тобі треба йти туди.
Не знаю, а скуди вони прийшли? Ну, тепер скуди вони? Студи може.
Вони наскакували тобі так безконечно. Тобі треба туди цей той замок.
Ні, О, ось туди я сказала.
Ну то вони знову йдуть. Ну ти що? Ну, 21 стріл. То от і тобі. Ще й четвертий біжить.
О, диви, які біжать.
Нічого вони не вбивають. Значить, зомбі що, з нами чи що? Нащо ти зомбіка вбивав? Ну, це ж заснуть можна.
А знаєте, підписники, я, коротше, це грала і, коротше, буде щось тут. Я тоді догравала.
Ти думаєш, що ти руками показуєш, вони тебе бачать?
А, ой. Буде. Ви побачите, що я показала вам. Ладно, бачите, що я показала вам?
Це, походу, буде безкінечність.
Ну, підійди ти. Поки він підійде, сама настану.
Зараз вже буде це.
А вона знайшла його.
Ай, вбили мене, вбили, вбили. Міснику вбили.
Гепнувся.
В смысле гепнувся?
Там писало, що ти гепнулась. Треба того селянина питати, що він, може, він тобі хоче щось сказати. А чого вони не чіпляють?
А чого вони з топором?
Ну, бо вже йдуть на тебе з топором.
Оці то з топором, а ти
З топором.
Без топора. Ти то. Ну, де вони?
О. Здрасте, приїхали. Я ваша тетя.
Почекайте, підписники.
Угу.
Дивіться.
Ну, ти і роблять, що чекаєш. Вже ці кивають, вже не знають, як то тебе тут киваться. Злазь, кажуть. Позбираю ти кругляшки. Да. Ну, бач, пише. Треба прочитати. Ні, не те. Воно не перекладає. Чому не перекладає? Ти де він? Поки настроїли то.
От я лажу.
Лаж.
Я пішла тут роз...
Дай мені селяни, нехай скаже, що вони хочуть. О. Дякуємо за все, що ви зробили для Венди, нашого села. Це мандрівний торговець. Гей, цей мандрівник. І що? Він далі хоче тобі завдання, мабуть, задати. А ти бігаєш.
Я хочу вбити. Дай мені. Де він? Я вже все обшукала. От. Не знаю. Мені його треба вбити, а його ніде нема. І що я можу зробити?
Ох. Короче.
Ну, бач, я дивлюсь.
Поки він один, можна було б пойти в замок і там їх трохи. Іди до цього, що вони хочуть тобі сказати. Осколки трошки ви це зробили, ти герой, завдяки вам село в безпеці. Він каже, що село в безпеці.
О,
Фред Гей, це мандрівний торговець. Та нічого не каже. Мандрівний торговець схвально киває, показує бік скрині. Ти герой, село зникло завдяки тобі. Ти симпатичний. Love follow. Ти симпатична, візьми в скриню щось.
Там нічого не було, я того відео дивилась. Кстати, ви дивилися другу серію? Поки я тут мільйон смайликів, дивіться, мільйон смайликів. Ну що це таке? Ну, скажи, підкажи ролик. Ти ж такий роляра.
Ну ти ж прекрасно ти бачиш, що його тут немає.
І де він?
Іди в той наскок, іди отут в заскок і зробив скок.
Куда йти в наскок?
В замки.
Там страшно.
І їм зроби скоки. Ну тут сиди і кивай, шукай того одного гепака. Так, це я будемо дивитися. Вони все дякують тобі, не можуть надякувати. Ну, кріпер. Що казати, я в шокі, Андрію. Давай, давай, рубай. Та рубай ти.
79 серію включиш мені. Що, будемо щось чи вже він не хоче?
Так, ну як його вбить?
Чи він щось своїм зайнятий?
Як його вбить?
Ау! Я заблудила вже. Наскок уже баба прийшла скок. Ідіть дивіться.
Да?
Вона позве вас. Вона тут скакає. А во.
Я дальше. Я виключила мене.
І що, зараз знову буде? Ні, все одно один остався.
Буде з тої сторони.
Хочу.
Ну, я не знаю, де він. А, де він? Все, я пішла далеко.
Дай, давай, значить, окінчимо тут. Що вони хочуть?
А чому?
Йому спеціально, мабуть, щоб було тихо. О, це? Все. Другий наскок.
Все. Я не знаю, ну це ніколи не скінчиться. Ще переживем чотири наскока. Вже туди свої свиньою тупо йдуть.
Виспатися нужно.
Саме дивися в око їй стрій. Тепер в спину. Тепер в ту ногу.
Ну, саме крутіше. А що це скакає?
Не отак саме круто. Де ти її там?
Ох.
Ролик, ты чё ляг спать? Ролик, ты чё? Ролик, ну що ти мені смайлика поставив? Ролик, ти говориш?
Мене наскок.
Ну, коли ти став?
Карина, мені скучно, ні?
Зараз я заб'ю всіх. Де ще? Не знаю, я вийду, значить. Ми виграли!
Мені.
Да, це победа. У мене таке саме було. Все. Все скінчилось. Наскок перемога.
А.
Перемог. Все. Це скінчилось. Радуйся.
Тепер іди в той сундук. Відкрий цього сундука.
Короче, давай мені.
Що тут в сундуку? Все.
Все.
Ти виграла.
Я що, на том самому?
Тепер поверну.
Все спочатку?
Ну, ждем, ждем.
Я бачила. Голова опять.
Таємниче, ласкаво просимо назад свою дивовижну подорож. Ви завершили, знайшли багато друзів і допомогли багатьом жителям села у своїх ремеслах. Таємничний голос: настав час повернути вас до нормального життя. Ви більше не будете розуміти їхній хамс-хомс.
Все.
Таємничий голос. Отже, наступного разу, коли ви побачите жителя села, торгуйте з ним, це їхня улюблена справа.
Все, мене пішли вбивати.
Таємничий.
А де я?
Тебе повертають назад в те саме місце.
Твоя подорож закінчилась. Джигерський лук. Хетеун. Лодж Пуш. Не перекладаємо.
Наша історія закінчена. Ми вам всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, мої улюбленки, мої улюбленки зайки.
Пока-пока! До наступного відео.
Пока, зайки.